В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. В ніч на сімнадцяте липня ворог знову атакував Запоріжжя шахедами. Завдяки нашим оборонцям бляшанки ліквідували. Били й по області, по селу Успенівка. Ворог наніс два авіаудари кабами, вибуховою хвилею зруйновано будинки. Пошкоджено також автівки та поруч розташовані будівлі. Люди, на щастя, не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
З області евакуювали чотирьох жителів. Літніх жінку та чоловіка вивезли зі Степногірська, ще одне подружжя вивезли з Приморського. Правоохоронці закликають людей виїжджати з-під обстрілів. Разом з тим, на Запорізькому напрямку повітряні сили завдають авіаударів, щоб зупинити наступ Р Ф на Гуляйполе. За даними осінтерів, за п'ять кілометрів від лінії фронту по селу Степанівка наші «Соколи» вдарили двома авіабомбами по управлінню ворожих дронів, за якими стежили майже місяць. Можливо, саме тому на Бердянському напрямку росіяни почали посилювати укріплення. Партизани помітили в районі переміщення бетонних укріплень на новий полігон. Зброя минулих війн. У Запоріжжі водолази-сапери знищили п'ять артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят міліметрів. Зброю часів минулих війн знайшли місцеві на березі та обмілілому острові Дніпра. Люди одразу повідомили про це в Де Ес Ен Ес. Спеціалісти, приїхавши на місце, вилучили зброю, відвезли її до спеціально підготовленого місця та знищили за всіма правилами. Також рятувальники нагадують, якщо ви побачили підозрілі предмети, в жодному разі не підходьте до них та не чіпайте руками, а одразу телефонуйте на сто один або сто два. Майже двадцять відсотків учнів залишаються на тимчасово окупованих територіях, серед них і абітурієнти. Проте молодь навіть з ТОТ та зони бойових дій може вступити до запорізьких вишів. З першого липня по двадцяте жовтня триває вступна кампанія. Для абітурієнтів з ТОТ вона без обмежень. Хлопці та дівчата можуть вступати без паспорта та українського свідоцтва про освіту. Також для них передбачена система спрощених іспитів і тестування, яке проведуть в університеті. За спрощеною процедурою на вступників чекає співбесіда, іспит з української мови та історії, а також профільного предмету, який можна пройти дистанційно.
Якщо немає документа, який встановлює особу, можна звернутися до створених в кожному університеті центрів. Це Крим, Україна і Донбас, Україна, співробітники якого допоможуть. Повністю вибудована процедура, яка підтримується державою, вже зрозуміла, яка працює, допоможуть встановити документ, який буде посвідчувати особу.
Також є можливість безпечного виїзду з ТОТ для вступників. У вишах нададуть гуртожиток, а також додаткову стипендію для В П О. У О В А кажуть, торік з тимчасово окупованих територій до університетів міста подали понад дві тисячі заявок. Отримати документи та скласти іспити у рамках безпеки абітурієнтів можна анонімно. Усі деталі містяться на сайтах закладів освіти у розділі для абітурієнтів, а також на сайті ЗОДА.
Працює система спрощених іспитів в закладах вищої освіти, тому я би рекомендувала ем, бажаючим вступити до українських університетів все ж таки визначитися, з яким університетом, в якому університеті бажано було би навчатися, саме до нього звернутись і вже безпосередньо через цей університет проходити цю процедуру отримання документів або е, е, здачі внутрішніх вступних іспитів.
Закрили ями та оновили частково покриття на вулиці Шевченка. Після довготривалого застою щодо реконструкції шляхів нарешті виконали ремонт, на який мешканці приватного сектору чекали роками. Чи буде на вулиці Шевченка продовження оновлення та коли повернуть громадський транспорт, знає Ірина Чернова.
Ми вийшли максимально в економний варіант для того, щоб людям дати проїзд, так як ми їм і обіцяли.
Ну, ну, да, да, да.
Реконструкція дороги по вулиці Шевченка стала на паузу ще у дві тисячі двадцять першому році. Місцеві скаржилися на стан покриття та просили зробити ремонт, адже проїхати не тільки приватному транспорту, але й рятувальникам швидким було проблематично.
Ціна питання станом на зараз, щоб привести до ладу всю, все це дорожнє полотно і відновити відповідний рух транспорту, складала триста мільйонів гривень. Ви розумієте, що зараз це величезні кошти для місцевого бюджету, але з кожним роком таких скарг ставало все більше і більше. Ми почали рухати цю проблему з дві тисячі двадцять третього року. Спочатку зробили частину вулиці по Солідарності, і нарешті ми знайшли вихід, як забезпечити нормальний проїзд транспорту в приватному секторі.
Було виконано роботи по ямковому ремонту близько п'ятисот квадратних метрів і виконано роботи по укладанню асфальтної крихти близько трьох тисяч метрів квадратних.
Нині по вулиці Шевченка відремонтували дві треті полотна. Силами департаменту муніципального управління та ЕЛУАШу зроблено максимум для того, аби рух цією дорогою було відновлено.
Поки ми ставимо це на паузу, первинну потребу в тому, щоб тут був нормальний рух і нормально переміщувався транспорт, ми її закрили. Вдалося закрити цю потребу трошки більше, ніж за мільйон гривень.
Загалом результатом задоволені. Ми звернулися перший раз до Регіни Владиславівни, ще коли вона була Депутаткою. На той час, в двадцять третьому році, зробили перехрестя солідарності. Далі ми ж розуміємо, що війна, коштів нема, але просили хоча б відновити рух по вулиці Шевченка. Коли люди звертаються до влади, влада їх може почути. І це дуже позитивний результат насправді. Сподіваємося, що тепер ще й маршрутне таксі повернеться на цю вулицю.
Чи буде тут відновлено рух маршрутного таксі та чи знову поїдуть трамваї? Це міська влада обіцяє вирішити вже у мирний час.
Все продовження буде е, після завершення військового стану, тому що е, коштів на м, завершення робіт е, по реконструкції вулиці Шевченка, це може бути там двісті-триста мільйонів. Е, Наразі для е, міського бюджету це е, сума е, непідйомна. Тому до е, періоду, коли ми зможемо повернутися е, до повноцінного ремонту цієї ділянки, е, будемо підтримувати її в при- проїзному стані.
Тут незрозуміла історія за рухом електротранспорту, так, трамваїв, тролейбусів, що тут буде відбуватися. Це, це наступний наш виклик.
Кажуть, щоб вирішити, який саме транспорт курсуватиме вулицею Шевченка та якою має бути тут реконструкція, обговорять на громадських слуханнях. Їх планують одразу після завершення воєнного стану. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Павуки атакують липень-серпень – час їхньої максимальної активності. До того ж, через бойові дії в регіоні павуки мігрують на інші території. Їх можна зустріти під час городніх або садових робіт, на пікніку чи на прогулянці у парку. Павуки можуть залізти у взуття та вкусити. У нашому регіоні можна зустріти тарантула, жовтосумого колючого павука та каракурта. Першого розпізнати простіше – він великий, волохатий, сірого чи бурого кольору з темними смугами на черевці. Його укус може викликати біль, почервоніння, набряк, свербіж, а іноді й алергію.
В оселі їх дуже рідко можна зустріти, хіба що на дачних ділянках в період збору врожаю. Якщо ось, наприклад, тарантул – це норний павук, і як копають картоплю, його норки, ну, оселю нарушають, ну, викопують вмісті з картоплею. Тоді він ховається, може в взуття влізти, в одежу. Наступний ще такий коричневий павучок – Херакантіум пункторіум. Покус його теж не смертельний, але на місці також біль може бути, ну, опухлість. І, що саме небезпечне, ранка може довго не заживати, тому що може бути некроз тканин.
Найважчі наслідки зазвичай від укусів чорної вдови. Це найотруйніший павук в Україні. Зазвичай має чорне забарвлення з червоними плямами або хрестом на спині. Кусає у п'ятдесят разів сильніше за тарантула, що може мати летальний наслідок. Окрім болю та запаморочення, можуть бути судоми, жар та галюцинації.
Силу яда його порівнюють з ядом гримучої змії. Дуже часто ці павучки зустрічаються в бадиллі е, помідорів, цибулі, картоплі. Тому треба робити з закритим взуттям і в рукавичках.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.